Блін, щось таке прям дурне клюнуло. Дивіться, не можу остановити. Представляєте? Щось прям дуже дурне клюнуло. Всім добрий день, всім привіт. Приїхали сьогодні знову половити коробчука. Вам дуже сподобались ці відео, так що думаю, цей раз буде теж не менше цікаво. Але як бачите, вода упала, мабуть, на метр. Взяв сьогодні два карповика, фідер, пікер. Коротше, буде цікаво. Дивіться, давайте відразу вам покажу. Будемо ловити на прикормочка у нас буде метод мікс карпрошний і ось така прикормка. Новенька, я таку ще не використовував, дуже така вона. І короп, взагалі, давайте вам скажу про цей водойму. Це у нас відстійник, тут ловиться короп. Все, тут крім коропа і піскаря більше нічого нема. Не знаю чому, може не запускали, але тут один короп і піскар. Дуже цікава риболовля, я думаю, буде. Ловиться тут він на перловку. Ну і в принципі розбираємось. Взяв з собою ехолотик, подивлюсь ще, що воно буде на ехолот. Так, друзі, є в мене ось такий ехолотик, давайте зараз перевіримо глибину. Ось такий з екранчиком. Стоїть 2000, я вам скажу, що за свої гроші, блін, офігенна річ. Тому що був у мене діпер за 5000 гривень, той такий самий бюджетний, одірвався на Дніпрі, ще коли було Каховське водосховище. То я вам скажу, він сигнал часто теряв, прям дуже часто. Кидаєш на 40 метрів, все. Це, я вам скажу, сигнальчик взагалі не теряє. Рибу він показує, понятно, некоректно за свої гроші. Я, ну, щось показує, але я сумніваюся, що воно так є. А от глибину показує дуже чітко. Ось 2,2 метра, там було 2,7. Бачите? Коротше, зараз швидко перевіряємо. Приїхали сьогодні на пару годин, щоб успіти закинутися. Так, візьмемо зараз сюди, домішаємо ми нашу прикормочку. Досипемо трошки сипучки додамо, так, чуть-чуть буквально. О. Все. Да, люди, конечно, свині. Куча мусору. Перемішаємо. Все, получается така красота. Все, липне капець. Фу, воняє. Так, ну і по насадочкам давайте зараз ми. По снастям в мене буде два таких флетика, я їх роблю сам, хто бажає замовити, пишіть. З волосом. Все як полагається. По насадкам будуть у нас карпрошні чи карпрошні пугача. Попапа F1 в мене тут осталось. Оранжевого давайте додамо. І от, часник. Купив світленького такого. Все. Беремо голочку нашу.
І заряджаємо. Ну що, перший у нас ось така котлетка получилась, дивіться, офігенний пеліс, блін, дуже мені подобається іменно цей смак, що якийсь він там липкий, знаєте. Ну і все, кидаємо тут вообще метрів, щоб не збрехати, 20-15. Далеко тут кидати не треба. Отак. Раз. Все, геть близько, бачите? І, собственно, чекаємо клювань. Ну і ще один зараз зарядимо. Так, тут у мене теж будуть флетики, але вже такі на два гачечка і на перловку. Цепляємо перловку як можна більше. Перловка пересипана паніровочними сухарями. Це дає нам змогу нормально її надівати. І плюс, коли вона падає, вона також оце обсипається і привлікає дополнительну рибу. Знаєте, похоже чим-то на макарони, як ловлять ляща на макарони, тільки ми коропа ловимо на перловку. Ось так це виглядає. І все. Забиваємо наш пельчик і кидаємо туди під комишик. Тут, звісно, течія зараз здорова, але нічого. Отак, прям під комиш закинув. Все, супер. Ось так я розположився, там два карповика, тут фідер, пікер. Що я хочу вам сказати, сидів вже півгодини, халяви <laughs> в цей раз не буде. Риба в цей раз не буде так клювати, щось не клює, точніше, як минулого разу, бо минулі два рази, коли я тут був, просто бешений кльов був, однозаводний, я навіть на одну удочку ловив. Сьогодні тишина. Не знаю, з чим це зв'язано, може, що вода упала. Коротше, не встиг я вам засняти покльовочку, дивіться, що витворяв. Я клюнув, коротше, грався поки кіноефектом там разне. Блін, щось таке прям дурне клюнуло. Дивіться, не можу остановити. Представляєте? Щось прям дуже дурне клюнуло.
Дивіться, не можу підняти. Чуть удочку не вкрало. І грався з кіноефектом, там, знаєте вже. Ну, як воно не клює, делать то надо, що-то занять себе. Блін, ну що-то важке вроді, слухайте. Може він, звісно, зразу так стартує. Але наче важкуватий капець який. І обратно, з метрової глибини під комишиком. Вообще, тяжелый. У мене ще фрикціон був закручений, я не знаю, як він не зійшов. Ну, хороший, хороший, вроде. По ощущениям гарний кабанчик должен бути. Ух, давай як. Главное, щоб він нам не зійшов? Ні, ні, ні. Блін, ё-моё. Хай показаться ж, хай покажеться, що там за кабанчик. Ну, я думаю, кілушка, а може й більше, хоча кілушка я як тягав. Блін, пішов на наші ті удочки. У нас ж там два карповика ще стоїть. Кілушка я як тягав, то вроді він легший був, а це якийсь кабан. Давай, друг, сюди виходь, куди ти пішов? Блін, зараз перецепиться з нашими тими удочками, дивіться. Блін, ну там щось хороше, слухайте. Дивіться, не можу остановити. Це капець. Я думаю, там навіть більше кілушки. Бо якийсь він чересчур дурний. Маєш там повідець 0,1, друзі. Ви розумієте, як завжди, на саму делікатну снасть клює сама більша риба. А давайте я в TikTok зараз переключусь, поснімаю всім, щоб було. Ну що я вам скажу, витягнув, як то кажуть, у страха глаза великі. Кілушка. Але на пікер кажеться, що там не кілушка, 5 кілограм. Приятно половити таких кабанчиків. Да, десь кілограмчик стандартний. Сітки, мабуть, десь був, бо травмірований. Такий гарненький. Так, друзі, ось цю удочку теж ближче перекинув і на неї клюнув.
Такі вони бойкі, звісно, дивіться, як даве. І ще хотів би вас поцікавитися, що, як ви думаєте, буде краще, якщо кріплення купити на шию, знаєте, є таке. Тому що мені кажеться, що все-таки я руками закриваю. Ось такий стандартний для цих країв. Опа! Хоча, може, трошки крупніше, ніж обично. Да?
Лов?
Да, все на перловку. Дивіться, яке. Красавчик. Гарненький. А що, я вже зібрався. Типу, ото було два клювання і все, більше клювань не було. Просидів, мабуть, години півтори ще. Як я вже й казав, сьогодні поїдемо ще на щуку. Тому сильно затримуватися тут не будемо. Рибу побачили, на пікер потягали кілушного сазана. Тоже дуже цікаво. І, в принципі, все. Вода впала. Тому воно і <clears throat> не дуже клює. Якось так. Так що всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки, підписочка, коментар і всім гарного дня.